І виникла у нас якраз ідея про школу для молоді. Для чого ми її зробили? По-перше, для того, щоб зрозуміти взагалі, що цікаво нашій молоді, де вона хоче навчатися, де вона хоче працювати, які в неї потреби наразі, і дати можливість доторкнутися до процесів бізнесу. Ми починаємо нашу школу 7 липня. Наразі триває друга така ітерація, другий потік реєстрації для студентів. Що їм потрібно зробити? Їм потрібно скористатися просто формою, вони заходять туди, реєструються, і потім менеджери вже їх проводять до повного, так скажімо, до повного вступу. Потрібно зняти невеличке відео, ми просимо до 5 хвилин про те, чому саме вони мають бути в цій школі. Це мотиваційний такий, напевно, спіч, але це вже те, де студент, де молодь, будь-хто із представників молоді може показати свою зацікавленість і свої бажання розвиватися, не лише в підприємництві. Це може бути маркетинг, це може бути IT, бо в нас представлено широко департаменти такі, це може бути юридичний департамент, будь-який спеціаліст, він дуже цінний, і та освіта, яку він здобуває в закладах освіти, вона буде йому дуже сильно в нагоді. Далі вони заходитимуть після відбору, заходитимуть на місячний курс. В цьому році ми вирішили для себе, що всі, хто справиться повністю з невеличкими завданнями, вони будуть отримувати повну компенсацію навчання. Тобто навчання для них буде безоплатним, компанія бере на себе повну оплату цього. Чому так? Бо хочеться, щоб будь-який регіон міг доторкнутися до навчання, і ми хотіли би з ними поспілкуватися офлайн. Що буде на цьому курсі? Звичайно, це наші обов'язкові такі предмети, якщо можна так сказати, для наших співробітників. Це і лідерство, і тайм-менеджмент, і менеджерські управлінські якості, і дуже багато комунікативних навичок по soft skills, але обов'язково ми долучили більше 11 спікерів наших спеціалістів провідних, які будуть розповідати про такі, можливо, десь дуже цікаві нестандартні рішення, які доводилося приймати при побудові самої компанії «Аврора». Наприкінці студентам буде запропоновано, нашим вже студентам нашій групі, буде запропоновано виконати роботу, таку проєктну роботу, якби мені довелося відкривати «Аврору» в іншій країні, що би я робив. І це, от, по суті, пропозиція для старту «Аврори» в іншій країні, будь-якій, яку зможе обрати для себе наш випускник. Є призовий фонд обов'язковий. Ми собі вважаємо, що найкращі випускники зможуть отримати офер на роботу із топ-менеджером з нашим, так скажімо, пліч-опліч під проєкти. І обов'язково це будуть, ну, ми називаємо це також гранти на навчання, але це грант на навчальну програму, як такий, коли ми зможемо надавати можливість Призеру донавчитися певним навичкам. До прикладу, можливо, це буде проєктний менеджмент, де потрібні знання інструментів, знання вміння вести ці проекти, і таким чином будемо добудовувати оці знання і вміння, навики людини, яка буде далі працювати з нами разом.